Вас, шановні телеглядачі, в ефірі передача у колі домашніх торбот. Ви знаєте, що зазвичай, як і сьогодні, вона складається з декількох рубрик. Сьогодні ми розпочнемо нашу передачу нашою найпопулярнішою і найактуальнішою, як на даний час, рубрикою Дачник. Якщо в минулій передачі, герой нашого майбутнього сюжету. Розповідав про те, як правильно обрізати дерева, як посадити дуже просто в невеличку лунку деревце. То сьогодні ще від нього декілька порад. По агросу хочу дати таку корисну, цікаву пораду, яка е, дасть можливість е, більше полюбити таку культуру, як агрос. Це дасть можливість мати більші врожаї з одного куща, а також із площі, і легше працювати менше там будуть руки поколені. Агрус вирощую на такі шпалери. Це один кущ, один, два, три, чотири. Це все з одного кореня. Я дозволяю йому рости три або чотири пагони вверх. Вони виростуть на отаку висоту, і весь урожай буде на уровні очей, на уровні грудей. Ну, ж, як косоля. Не підв'яжеш, ти воно зігнеться, ти буде внизу. А підв'язати, воно виросте вище. Єдине, що ці пагони внизу, які підростають, їх треба буде приходити вирізати там періодично. І ці бокові, якщо стануть довгими, теж вони будуть вкорочені. Ось звичайний кущ, так, він, він лягає під вагою врожаю, і тоді приходиться десь тут щось якось підтримувати. Він заріс, він густий, там ти ягоди важко збирати, а тут воно все. Все стає, як на екрані. То е, опорою може бути метал, може бути якийсь більш красивий металопластикова, біленька труба, а хоч би й дерево. А в промислових садах в Європі, я бачу вже польську картинку, ставлять шпалеру як для винограду. Тобто йдуть дроти, і тут лише бамбукова палиця або акацієва палиця. Яка Вверху закріплена до, до до той, до того дроту розтягнутого, а тут так само підв'язується до, до верху. Таке дерево, що воно росте на кожному подвір'ї. Але погодьтеся, у багатьох черешня перетворюється ну, просто на дуб. Ягод господарям майже не дістається, до них просто не добратися. Вони дістаються птахам. Як правильно сформувати черешневе дерево? Сьогодні дізнаємося від нашого садівника. Хочу показати особливості обрізування чересневого саженця після посадки. Якщо дерево було маленьке, як грушу ми садили, там не треба було обрізати. Ну, а тут же ж було вон яке. Значить, якщо б я не обрізав, то воно гілочки би тут заложило, і було б мені потім дуже неправильно і довго б було треба працювати. Десь на висоті метра сталася така аварія, значить, викинуто кусок дерева. Потім. Е цей інструмент вже не потрібен. Залишаю дві бруньки. Мені треба взагалі то одного пагона, але одна запасна. Далі все обламую. От я його обламав, воно вже тут. Його нема. Чому обломав? Бо мені тут гілок не треба. Якби я їх тут залишив, вони б росли рогаткою і високо догори. Але мені тут треба гілок. Ці будуть ці далі від місця зрізу, вони будуть рости в ширину, то що я хочу. Значить, тут 5 штук зломано, далі штук 6 залишено, і тоді донизу обломано повністю все, щоб там. Тут мені гілок не треба. то щоб дерево не витрачало даром сили, а я потім не вирізав, то воно зараз зломано і воно вже там рости не буде. Потім ростуть гілочки і ростуть цих дві. Літом я потім прийду і знайду тут одну, котра мені красивіша, друга буде зломана. Все. Потім років три. До цього дерева сікатор не повинен підходити. Воно збудує вже себе само гарним і буде, буде працювати. Ось слідуюче дерево зроблено по такій технології, через не абрикосове, а далі черешневе дерево. І там можна бачити, яке воно гарно збудувалося, по ярусах, і закладено не оголено. Вже кожна наша передача не обходиться без такої популярної рубрики, як смачного. І ви, ті, хто дивиться регулярно нашу передачу, знаєте девіз цієї рубрики щось з нічого. А це означає, що ми не хизуємося нашими кулінарними рецептами. Ми просто пропонуємо дуже смачні, корисні. А головне. Дешеві страви, які прикрасять меню в кожній сім'ї. Звичайні млинці, які готує кожна жінка, мабуть, що, яка любить готувати, бо це довго треба стояти біля плити. Але подаються ці млинці з варенням, яке вариться з кульбаби і лимона. Варити це варення. Ну, Доволі таки просто. 400 квіток кульбаби збирається, замочується, спочатку вимивається в кількох водах, на ніч замочується в літрі води і зранку доводиться до кипіння. Коли вже закипіло, відсіжується квітка кульбаби, додається цукор і шкірочка з одного лимона. Вариться, спочатку воно стає коричневим, некрасивим. Постепенно воно світлішає від лимона і стає привабливим. І таке, як подивіться, золотистий колір, і можна перепутати з медом. Засуваєте сюди вінчик і враг. Слів немає, не перебивайте. Як часто у нас звичайні блюда перетворюються на обидіності, як кажуть, і ми не звертаємо увагу на, е, на їхню екзотіку, бо це для нас звичне. Але якщо додати щось своє, як в даному випадку, варений або печений буряк, потертий на мілкі колючі терочки, додавлений до звичайних митців, можна їх робити з різною начинкою. Чи то буде м'ясо, чи може бути сирна начинка, в даному випадку шампіньйони, тушені з цибулькою і, і сметанкою. Отак. Скручуємо, ставимо на тарілочку, ставимо легенько, так, щоб вони не розкрутилися. Подавати їх можна самим різним соусом. Чи це буде сметана, чи це буде майонез. Чи можна зробити ще такий соус: цибулька, тушина, сметана і томат? Він теж буде сюди пасувати. Кожна хазяйка знає свої блюда з курки. Я предлагаю ще одне. Це грузинське блюдо називається чаховбілі. Воно має кілька варіантів, але я розкажу самий простий і смачний. Ну, і з добавками потім ми вже розберемося. Береться одна курочка, ділиться на парційні кусочки і кидається ці кусочки в жир, обжарються до рум'яної корочки. В другій посудині тушиться цибуля мілко покришена. Цибулі багато, можна навіть пів кілограма і більше. По-своєму це блюдо дуже корисне. В деяких країнах і в нашій теж стверджують, що отак... цибуля тушена або суп з тушеною цибулею він вимиває солі з кісток з організму. От тушиться. Цибулька з'єднується з куркою. Добавляється ложечка томатної пасти, лучше, якби вона була трошечки піджарена. Все ж таки, тоді каротін би окрасив це блюдо в червоний колір, а не в такий рижий, якийсь негарний. Добавляється водичка і тушиться. Це блюдо має кілька варіантів. Туди можна додати солодкий перець кусочками і можна баклажан. Всі ці варіанти дуже смачні дуже хорошо подати чи то з кашою, чи з лапшою, чи з картопелькою, чим завгодно. ეშენი ბატლი დამჭაოი ოი ნანი დანანა მეშენი და ხატვი დამჭაოი ოი ნანი დანანა მეშენი და ხატვი დამჭაოი ასანა და როზე ხარ იგავენ ოი ნანი დანანა დანა

Ой, на на Дерева не тільки годують, а й лікують, доводить героїня нашої наступної рубрики. До речі, дуже цікавої людини. Її картини спір'я знають, напевне, не тільки в нашій країні. Вона нещодавно випустила збірку своїх віршів. Вона від бабусів наслідувала лікування травами, і про це ми говорили в одній з минулих передач. А ще вона доводить, що лікують дерева і вода. Прислухаємося ще й до цих порад. Така у мене книжечка лежить на столі, лікують uh -huh. дерева. Знаєте, коли вже була маленькою, в мене бабуся була, ходили ми в босі, От, пальчики збивали, все, ну все було. Бувало, прийду, чи ноги там десь посідаються, як кажуть, аж потріскають, було. То в річці, то з річки, то отак. От бабуся каже до мене, ану біжи до Ясеня. Обхвати його і каже, ясеню, красеню силу мені дай. Ясень дійсно дуже сильна. Він віддає. Ви, да, він Бо я віддає. знаю, що одні забирають. Є. Так от почнемо з тих, що забирають. Так. От ті, що забирають, в нас є осика і є тополя. Тополя, як оця, що цвіте, і угу. він осокор. Но при важких хворобах колись в давнину, коли родилися діти і, не дай Бог, були гробатенькі, носили до тополі. Вона виправляла дитина. Якщо в людини якась дуже важка хвороба, теж йшла до тополі, але довго стояти біля неї не можна. Це єдине, єдине дерево на Україні я за друге государство не знаю, угу. в якої зимою в люті морози тепла кора. Воно настільки енергетичне, але й воно настільки, будемо казати, вампірне. Воно забирає, то воно може забрати і частину хвороби. І якщо хтось з кимось посварився у цю сварку, поплакатися можна коло верби. Ось я тут взяла це верба сіра. От а, я думала цю плакучу. А, ні, ні, ні. Колу... Плакати біля цієї можна, а та й сама. І, і коло цієї можна. І коло От дуже гарна вона, дуже вона любить вислухати. Дуже вона забирає печалі, особливо жінок. Жінок, знаєте, борщ не вийшов печаль. Ну да, зразу до верби. До верби. Верба, но вона. Несе дуже лікарські і очисні м, такі функції. Вербу садили біля криниць, біля джерел, біля ставків, тому що вона дуже гарно очищає воду. Mm -hmm. І Якщо подивитися її коріння, коріння рожеве, таке ярко-рожеве і е, кінчики корінчиків, такі як присосочки, вона фільтрує воду. Як профільтрувати воду в домашніх умовах? От ми так. з крана п'ємо воду і не знаємо, як її профільтрувати. Ми все їдемо на пікніки. От. Постарайтеся десь взяти березовий гілочок сухеньких і десь в стороні спалити цього вуглячка. Ага, щоб вуголь був. Щоб вуголь був. Щоб вигас... щоб загасити вуголь цей, щоб він правильно загасився, то береться. Металеву посудину, згортається вуголь і накривається посудиною, щоб кисень не поступав. І він весь робиться твердий, хороший уголь. Так от, 3-4 вуглинки на літр води ви з вечора собі кинули, чи днем кинули її, чи пішли на роботу, йдете на роботу кинули. Оці вуглинки витягують всі токсичні речовини з любої води. Тепер далі про дерева. Осика. Це теж дерево вампірне. Воно теж забирає, забирає. погану енергію. Так. Забирає погано тільки, погано. чи взагалі Ні, енергію? Взагалі воно забирає енергію і то забирає. Тому я кажу, три хвилини не більше стояти біля тополя. Угу. Щоб осики. частину енергії. Але от людину, як кажуть, дуже часто зараз такий вік після Чорнобиля крутить ноги. Береться з осики. Гілочки. Або якщо є таке полінце і кидається в ноги, перестає крутити людину. Прямо коли спиш чи так? взагалі? Коли спиш. З поліном буду спати. Кидайте не вогну вам в ноги. <сев> Но кидаю, <сев> Но. <сев> вот. Можна гілочки там, щоб не крутило ноги. Угу. А взагалі, якщо судороги в людини є, береться мідну проволоку, щащається ізоляцією. Як тільки на судорога чіпляється, зробили кольцо на ну ногу. Все. І судорога проходить. Ну, треба ж таке. Ось от, от такі, як кажуть. А ті дерева, які е дають енергію. То теж? слухайте мене, ага. то от осики беруть такі полінця, ріжуть на такі дощечки, трошечки їх відшліфовують шліфшкуркою, і можна прикладати в кого. Ароматоїдні артрити, артрози, поліартрити, да. Да, артрози оце все прикладають і воно уменьшає біль. Ну Це така категорія. Тепер як ми підсилюємо свою енергію за допомогою, за допомогою дерев. дерев. Так, За допомогою дерев? Ну Візьмемо таке дерево, як каштан. Всі ми знаємо. Кінський да? каштан, падають каштанами, любуємося, беремо в руки їх все. Так от, я вам скажу, що Київська фабрика, одна із київських мебельних фабриків, випускає такі табуретки і шиє такі подушечки для табуреток. Вони по кругу так обстрочені і всередину запихають оці каштани. Дуже добре, хто, як кажуть, дальнобойщики, угу. пошити йому от, таке таку подушечку. Таку подушечку. Так, От, Дуже енергетично. В кого болить спина, шиють пояса, напихають туди каштани і 2-3 години носять такий пояс. Дома собі щось робить людина, так, такий пояс без проблем, да. Тому що сама енергетика каштана нижча. Як плоди і квіти. Квіти, ми знаємо, трубофлібіти, всі настойки роблять, да? так, і ліки виготовляють з них. Він такий цілющий. Угу. От. Ну, Візьмемо таке дерево, як дуб. Дуб так, ну, це дуб. мужське дерево. Да. Це для мужчин наших, десь він наробився, чи приїхав звідкись, хай він підійде до дуба, може обняти, може спиною стати біля дуба. Кажуть, що це має значення, чи ти спиною притискаєшся до дерева, чи обличчям. Так ось якщо людина прийшла в ліс, підійшла до дерева, хай вона поздоровається, хай мовчки поздоровається. Не треба, щоб голосно. Але вона підійшла, тому що вона підійшла попросити допомоги в рослини. Підійшовши, може обняти її. Якщо болить спина, може і спиною прислонитися. Дуб енергетичний для для дуже хворих людей, теж не треба довго тримати, якщо хвора людина біля дуба, тому що енергетика дуже сильна. Тому я кажу, що це в основному дерево для наших. Мужчин. Сосни і в'ялинки, ялинки, окрім хвої, фотоцидів, таких, яких вона дає, вона ще дає нам смолу. Зібрати от е, саму живіцю сосни, смолу цю, то її з воском розтоплюють, і, і, буде тоді, мазь. і тоді в баночку, і буде масня Я, Я знаю, що дуже вітамінна настоянка. Коли оці відростки молоді, Ну, так, так це ж так, ши, це так, шишечки так. чи це відростки? Ні, ні, це одноріоці однорічні, однорічні тільки наприклад напочали... да. прирости. Вони ще м'ягесенькі, так, так так. дуже дуже хороші. Це може бути настоянка. Взагалі порізали, воно постояло, може стояти годину, дві, три, шість, Добавили трошечки цукру і настоянка. І там вітаміну С, і, і фотоциди, і все, і все, що є, то можна, можна оце зробити. Береза дуже гарна для жінок. Білокора, бірізка, і дуже і, дуже дуже листя, от, і все листя, От, ви нагадали про листя, листя в травні місяці збирається, воно дуже хороше, як протиалергійний засіб. Дуже хороша яблуня, горіх. Не садять біля хати. І запам'ятайте ще, якщо ви плодові дерева обчищаєте, обрізуєте, ніколи не лишайте отакої от гілки. Ви там можете сказати, о, там виросте. Ні, обрізається її. А, а ще, не дай Бог, на направлення, тому що острію не повинно бути направлене на хату. Ага. Розумієте? Повинна бути цільна гілка, направлена на хату. Ні в якому разі не кусок гілки. В сторони може таке бути, а от де знаходяться, чи двері, чи вікна. І ще хочу сказати про горобину червону. Горобину червону садиться перед дверима на подвір'ю, щоб вона була. Це кажуть від злодіїв. Де є, де є гороби, треба дачника пораду. Злодій, злодій не злодій не проходить туди. Хоча горобина, ягоди горобини вони теж лікарські і дуже цінні. Можна зробити висновок, можна, що природу потрібно любити і використовувати з любов'ю, і берегти. І Ви розумієте, настільки треба берегти, от як, дивишся, поїхали віддихати, і от такі охорони про це про це навіть, навіть, навіть не навіть говорити не можу. Так. Бо, так, бо це мене взагалі я не знаю. Це загаджування природи і так бездумне обривання всього на світі, так, і воно так, донесеш так. до галявини, воно вже зникло, і воно не букет. Ем, про це, але хочу все ж таки зверну звернутися. До е, тих, хто слухає нашу передачу, справді бережіть природу. Це наша надія, це наша допомога, це наші ліки, це наше все. І будемо ставитися до природи так, якби ми хотіли, щоб ставилися до нас. От, перефразувала відомий вислів. Цьому наша передача закінчена. Сподіваюсь, було цікаво і корисно. Ваші відгуки, ваші пропозиції я завжди чекаю за номером, який ви бачите зараз на телеекрані. Це мій особистий номер. І я буду з нетерпінням чекати дзвінків від вас. А зараз я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.